Продається новий етнобудинок у селі Оріховиця Закарпатської області, зведений із якісного бруса та розташований на мальовничій ділянці площею дванадцять соток серед статних сосен і беріз. Загальна площа будинку становить сто тридцять п'ять квадратних метрів, і він вражає рівнем виконаних всіх будівельних робіт. Брус ущільнений та однаково відкалібрований по всій довжині, що гарантує міцність конструкції та довговічність. Для обробки використовували екомасло, яке не виділяє шкідливих речовин, на відміну від традиційних фарб, що робить будинок максимально безпечним для життя та здоров'я. У центрі вітальні встановлений справжній камін із димоходом, який проходить через другий поверх, завдяки чому тепло від дерев'яного опалення рівномірно розподіляється по всьому дому. Планування будинку продумане для комфортного життя. На першому поверсі розташовані передпокій, кухня, простора світла вітальня, вбиральня та затишна спальня. На другому поверсі є ще дві кімнати, які можна використовувати максимально гнучко. Під додаткові спальні, дитячі, домашній офіс, ігрову або ж навіть більярдну зони. У будинку вже зведено електрика, встановлено підводи під сантехніку та бойлер, а на території є власний колодязь. Газ проходить по вулиці, тому новий власник може легко підключитися за потреби. Будинок має чудову енергоефективність завдяки натуральному брусу та правильному ущільненню, тому всередині завжди комфортний мікроклімат, прохолода влітку та тепло взимку. Територія навколо будинку створює абсолютне відчуття єдності з природою, адже сосни і берези дають приємну тінь і затишок, а спів птахів можна чути щодня. Це місце ідеально підходить для людей, які цінують тишу, приватність і натуральні матеріали в житлі. Розташування будинку – одна з його найбільших переваг. Будинок стоїть фактично серед лісу, із сусідами лише з одного боку, що забезпечує максимальний спокій та приватність. При цьому є можливість розширити ділянку за бажанням. На території облаштовані два септики, погріб, літній туалет і душова, що робить проживання зручним з перших днів. Село має хорошу інфраструктуру, поруч ліс і озеро для прогулянок та відпочинку, продовольчі та господарські магазини, кафе, поштомат Нової пошти та зупинка маршрутки, що дасть можливість легко дістатися до міста та назад. Будинок ідеально підходить як для постійного проживання, так і для відпочинку, релокації, створення гостьового будинку чи сімейної резиденції серед природи. Ціна акційна – всього десять тисяч доларів. Надзвичайно вигідна пропозиція для нового будинку з бруса в такій локації. Тому для детальної інформації обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал.